Ну що, уже всі дали раду своїм кабачкам, бо я ще ні. Але я наполегливо стараюся це зробити. Отож, сьогодні у мене кабачкова намазка на хлібчик. Її можна їсти як теплою, ну, гарячою, одразу приготовленою, або холодною. Смакує і так, і так. Ось прямо тут я намазую уже е, стабілізовану намазку, тобто та, яка охолола і постояла в холодильнику. Ну що ж, давайте будемо готувати. Всі інгредієнти я прописую на самому відео та внизу в описі. Отже, нам потрібно почистити кабачки, нарізати їх довільними кубиками та тушити під кришкою приблизно десять хвилин, періодично помішуючи. Я дала зовсім трішечки олії, але це не обов'язково робити, як ви бажаєте. І також додаємо спеції за смаком. У мене сіль, паприка та чорний мелений перець. Ось. І все це знову мішаємо, тушимо. Коли пройде десять хвилин, кабачки наші вже зм'якнуть трохи, додаємо часник, два-три зубки свіжого, або, відповідно, можна дати сушений часник. Приблизно одну чайну ложечку, можливо, дві, залежно, як ви любите. Можете спробувати на смак, навіть не те, що можете, а обов'язково потрібно це зробити. Отже, я додаю часник, ріжу його довільним способом, тому що ми в кінці будемо все перебивати блендером. Тому якими шматочками ви наріжете, тут немає значення. Ось додала часничок і ще тушкую приблизно п'ять хвилин. Можна уже, до речі, кришкою не накривати, щоб вийшла зайва волога. Ось, бо в мене вони такі доволі соковиті вийшли, а краще, щоб волога зайва випарувалася. І далі я пересипаю в ємкість, в якій можна буде все це блендерити. Тому що сковорідки шкода, щоб вона не подряпалася. Ось, і ми це все пересипаємо в іншу посудину і додаємо прямо в гарячі кабачки плавлений сирок. Я додавала два, але краще додати три, тому що якщо додати більше плавлених сирочків, то консистенція намазки буде більш густою. Ось, і все добре перебиваємо блендером до такої однорідної гладкої маси, щоб не було е, якихось комочків.
Ось. І одразу тепленьку цю суміш будемо переміщувати у якусь посудину, в якій ви будете зберігати чи в якій будете подавати ось цю свою намазку. У мене майже помістилося в цю мою посудину. Трохи було забагато, тому я вирішила одразу скуштувати. Ще тепленьким, таким навіть гаряче трохи було. І хочу сказати, що смачно і так, і так. Звісно, що коли воно ще тепле, то воно більш рідке і так розтікається. Але теж дуже смачно. Ось, це ще тепленьке. Обов'язково готуйте. Дякую за увагу і за ваші вподобайки.